Кобзар, виданий в 1914 році у Катеринославі, має велике значення для історії нашого міста і розповідає окрему історію української громади, яка також є надзвичайно цікавою.
Ось така книга, яка збереглася в нашій родині, це Шевченка "Кобзар", видання Катеринославське 1914 року. Це видання ми знайшли на горищі батьківської хати. Це видання Дмитра Дорошенка, видатного історика, історика Української Народної Республіки.
Дмитро Дорошенко – це відомий історик, відомий український громадсько-політичний діяч. Він певний час прожив у Катеринославі, і причому він був редактором часопису «Дніпрові хвилі». Він залишив досить цікаві спогади про Катеринослав цього періоду, де зазначав, що попри все це поліетнічне розмаїття нашого міста, Катеринослав все одно залишався по своєму кістяку проукраїнським містом.
Хочу познайомити вас зі своєю родиною. Це мій прадідусь Іван Онискевич. Знайшов свою дружину, вони познайомились в цьому місті, в Катеринославі, в 1910 році. Варвара Докуніна. Вона була неграмотна, але дуже красива дівчина. І він закохався, і вони одружилися. Потім у них народилося три сини. В 13-му році мій прадідусь пішов до лав царської армії. І він був там писарем. Він писав багато листів своїй дружині. І коли повернувся з армії, багато читав вголос своїм уже народженим синам також. Любив читати вголос і вірші Шевченка, і прозу. І це завжди було в їхній родині Так заведено. Родина проживала в районі Амур-Піски, ну, така назва була. В нього була фахова освіта, і він був електриком на заводі «Шадуар».
Якщо ми подивимося на те, де побутував цей Кобзар, то це територія історичного району Амур-Піски. І от, власне, саме там мешкала ця родина, а поруч із цим місцем діяла Мануйлівська просвіта. Мануйлівська просвіта – це філія Катеринославської просвіти. Її відкривали, участь в її функціонуванні приймав і Дмитро Іванович Яворницький, і Олена Пчілка, і багато інших видатних діячів української культури цього часу. Тобто, швидше за все, цей Кобзар, він міг потрапити до родини, власне, завдяки діяльності Мануйлівської просвіти. Саме завдяки діяльності Катеринославської просвіти його було видано, звісно. Якщо ми подивимося, він дуже красиво оздоблений ілюстраціями. І на що ще хочеться звернути увагу, чому він ще є унікальним? Катеринослав, сучасний Дніпро, це було єдине місто в підросійській Україні, де дозволили офіційно відзначати сторічний ювілей з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це також відбулося завдяки особистим зв'язкам місцевої інтелігенції з елітами і місцевими, і загальноімперськими на той час. І вдалося все-таки пролобіювати таку можливість. В Катеринославі на той час побачив світ і цей Кобзар. Більше того, навіть міська дума виділила певні кошти, хоча й дуже невеликі, це всього лише 500 рублів на те, щоб якось відзначити ювілей Тараса Григоровича Шевченка. Звісно, цього було дуже мало, але навіть просто символічним є той факт, що міська дума все-таки пішла на такий крок, хоча в інших містах, наприклад, в Києві, могли навіть переслідувати учасників таких акцій. А тут не тільки не переслідували, але й ще й якось допомагали. І це дуже важливе свідчення.